Вітаю, шановні батьки та діти! Ми з вами живемо у дуже складний час. Тому ми повинні бути особливо уважними до сигналів повітряної тривоги. При сигналі повітряної тривоги ми повинні йти до укриття. Що таке укриття? Укриття – це цокольні та підвальні приміщення будинків, підземні паркани та підземні переходи. У них можна сховатися на час нетривалих обстрілів. Найбезпечніші з них ті, які мають декілька виходів. Щоб знайти такі приміщення, шукайте позначки «Укриття» чи «Об'єкт цивільного захисту». Також там має бути номер телефону людини, яка в разі небезпеки відчинить двері укриття. Якщо його немає, зверніться до представництва місцевої влади по інформацію. Не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Бережіть життя та здоров'я своє та своїх рідних і близьких.